Отакий цікавий бивень моржа чи бегемота, 235 грам. А тут є надпис 220 грам. Важили ще в старі часи і на 15 грам помилились. І цікавий той бивень тим, що має дві печаті. Що за печаті, не ясно, чи таможенні, чи якісь музейні печаті. От. 200. А ні, по-моєму, не 220, а 230. На 5 грам стара вага помилилась. Отакий бивень. Бегемот чи морж. Отакий цікавий. От, печаті отаку. О. Всім дякую за перегляд.